Чи може FPV замінити артилерію? Ніколи в житті, бля. Ніколи.
Та ні.
Кіпіш, то твій позивний?
Так.
А?
Виїжджаємо звідси назад і там вже по тому маршруту, що ви знаєте.
Зараз будемо тебе знімати на камеру, ти будеш казати, я нахожусь в Камбоджа у вертольоті Мі-8. Що ми, блядь, болота боїмося, що? Що, покажете нам свої володіння?
Так, обов'язково. Ви отак тут заходьте.
Бажаю всім.
Доброго здоров'я.
В таку погоду ми ще можемо трошки щось цей поїбашити.
Щось трохи попрацювати, да?
Вчора гарно вони попрацювали. 17-18 снарядів по одній цілі, бля. Доброго дня всім, панове. Дадуть нам ціль по Покровську. По актуальній. Що там зараз є?
Ну, полізем, що?
Зарядити!
Плюс. Плюс.
Приціл 540!
540 є!
Кутомір 55-17!
55-17 є! Довожусь! Наведення заряджені!
Гармата!
Постріл!
Чудово.
Там планову зараз! Сему!
Давай планову!
Красавчик.
Реально заряджені!
Гармата!
Постріл!
54-11! Кутомір!
А?
Незручно там. Ну, незручно, тим більше.
Ну мені типа малувато місця там, бо я габарити.
Ну йдемо, не даш. Ще треба буде, Сергій Олегович, перечекати, тут Гербера появилася на півдні Гришина в нашому напрямку, так що треба буде почекати ще.
Кілометрів 30. О! Це то, що ми любимо.
Там, де, бля, багатоповерхівки, де, бля, накопичення було.
Ага, ось сюди ми.
По даній цілі, там, де типу роблять, ну, розходяться ці, як це, хаби, я поняв.
Ну да, хаб. Точка накопичення, потім з неї йде точка розходу вже по інших цих.
Та. Працювали. Зараз перечекаємо, бо в районі Гришиного FPV.
Спрашував мене один. Каже, чи може FPV замінити артилерію? Ніколи в житті, бля. Ніколи.
Та ні.
Навожу простий приклад. Їде 4 БМП. На кожному БМП сидить по 10 пі. Кажу, ну летить FPV-шка, в'їб першу беху. Вони стали, спішились. Скільки нам треба тих FPV-шок, щоб їх там заганяти? А так нормальні пацани на 2С1 ствол задрали, кинули 10 штук.
Хоч осколками, хоч по 300. То добре буде приємно.
Потрьохсотили, а потім приїхали FPV-шки вже і там троє суток їх там мучають.
Потім можна добивати. Да.